Попередня назва вулиці Лізи Чайкіної. Перейменування відбулося минулого року. На адресних табличках можна побачити дві назви – як стару, так і нову – вулиця Піхоти Короля.
Піхота короля, латиною Milites Regum. Цей девіз з'явився в середньовічній Україні за часів Данили Галицького. Саме з сорокових років тринадцятого століття значно збільшується значення піхоти. І вона бере участь в битвах на рівні з кіннотою, а іноді навіть зумовлює результат битви. Цікаво, що піхота під час битви порушувала початковий задум і наносила раптові несподівані удари.
За словами Світлани Івлевої, за часів середньовіччя результат битви, а то й війни вирішувався за рахунок раптовості, а піхота швидкими переходами саме це й забезпечувала. Водночас науковиця додає, назва вулиці Дніпра «Піхота короля» – це про нашу сучасну історію.
двадцять четверта окрема механізована бригада носить ім'я короля Данила, і на їхніх шевронах написано гасло «Мілітес Регум» – «Піхота короля». Після розпаду Радянського Союзу двадцять четверта мотострілецька дивізія склала присягу на вірність українському народові. Це сталося вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І з цього моменту вони вірні цій присязі.
У дві тисячі першому році дивізія отримала ім'я князя Данили Галицького. В дві тисячі третьому військове з'єднання було реформовано в бригаду. У дві тисячі сімнадцятому році отримала сучасну назву «Ім'я короля Данила». З початку російського вторгнення ця бригада була задіяна на різних напрямках, розповідає Світлана Івлева.
Саме двадцять четверта бригада в серпні дві тисячі чотирнадцятого року біля Зеленопілля потрапила під перший масований обстріл градами і, потрапивши в оточення, продовжувала бій. Саме двадцять четверта бригада двадцять другого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під Георгіївкою після масованого обстрілу відкинула російські війська і знищила роту російських десантників. Це була перша зустріч українського війська і регулярної армії Р Ф. Після повномасштабного вторгнення двадцять четверта бригада бере участь у найважкіших і найвідповідальніших битвах. І, безумовно, бойовий досвід і бойовий шлях цієї бригади буде вивчатися в військових академіях. А ми з вами можемо пишатися нашими воїнами.
І оплакувати полеглих героїв.
Колишня назва пов'язана з геройкою Радянського Союзу Лізою Чайкіною.
Ліза Чайкіна – дівчина, яка народилася в Росії, в Тверській області, в селі Руно. В двадцять один рік вона стала членом В К П Б і секретарем райкому комсомолу. Під час німецько-радянської війни вона брала участь у розвідувальних операціях, була схвачена фашистами і по-звірячому вбита.
Науковці закликають вдумливо ставитися до назв артерій Дніпра і називати вулиці іменами наших українських героїв. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.